Здравствуйте, шановні глядачі каналу «Виноград і сад на дачі». Сьогодні двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього року. Я знаходжусь у себе на дачі. І сьогодні мова буде про стан мого винограду. Ну, в попередньому відео я показував, от, як я підняв, е, столові сорти винограду на шпалеру уже, е, тиждень, два тижні назад. От, якраз іде, закінчується період цвітіння до деяких сортах винограду, які цвітуть, е, пізніше всіх. На, е, <clears throat> багатьох уже і зав'язались ягоди, на кудерки, наприклад, з горошину. І увага буде звернута на те, що, е, виноградник без хвороб, немає жодної хвороби, немає уражень шкідниками. От. А чому? Тому що в попередні роки і в прошлому році були проведені оприскування, е, і особлива увагу я вашу уділяю останньому оприскуванню, яке виконується уже після листопада. От, наприклад, ті сорти винограду, що потрібно укривати, ви обрізаєте, укладаєте на землю, і от перед тим, як укрити, а можна і перед укладанням на землю, ну, краще їх уложити на землю, тоді і менше потрібно буде робочого розчину, щоб їх обробити. І перед тим, як його пришпилити металевими, е, такими скобами до землі, я проводжу оприскування. Це вже проводиться не один рік підряд. Ну, в одному з відео, кажись, в дві тисячі двадцять першому році я показував, як я це роблю. Це так називаємо викорінююче оприскування. У дві тисячі двадцять першому році я робив це оприскування, викорінююче, е, такими препаратами, як препарат тридцять Д, це інсектоакарицид проти, е, зимуючих стадій шкідників, які, е, зимують в всяких розщілинах. А в якості фунгіциду тоді, в дві тисячі двадцять першому році, я використовував біошок. Ну, це, е, тоді були такі дослідні зразки, які, е, надавалися на державні іспити. Ну і мені тоді фірма, е, надала такі декілька, е, таких зразків. Ну як, невелику кількість, буквально на три оприскування цього препарату. В прошлому дві тисячі двадцять другому році цього препарату біошока не було, і я використовував е, мінеральні рідкі е, добрива. Е, е, Оракул колоформін міді, от, проти е, грибкових хвороб, таких як е, антракноз і мільдю, а також колоформін сірка актив. Це проти мучнистої роси і проти оїдіума. Ну, оїдіум – це мучниста роса, має на, на винограді має назву оїдіум, якщо хто не знає. І що саме цікаве, от сьогодні вже двадцять друге липня дві тисячі двадцять другого року і нема жодної хвороби. Хоча в цьому році, в цьому році я жодного оприскування не робив. Ну, було не до цього, по лікарнях так і так далі. От. І саме це цікаве, що не тільки на винограді немає хвороб, ну і на червоній смородині. А червону смородину мене десь років двадцять воно почалось, тридцять років її ніхто не знав, що таке хвороба на смородині, хоч чорна, хоч червона, ніхто її не бризгав. А тоді почалася мучниста роса. І спочатку я двадцять років, п'ятнадцять бризгав колоїдною сіркою. Ну що, ну ефект був який-то, ну треба буквально разів п'ять-шість було побризгати за сезон. Появився топаз, кількість оприскувань зменшилась до чотирьох, але все ж таки були, а вже з фальконом до двох. В прошлому році і позапрошлому році я обробляв оракул колоформін сіркою актив. Тоді позапрошлому році, це двадцять першому, була, появилася в кінці червня такий спалах оїдіума на одному винограді. От, все це вдалося то саме побороть. Причому було ж як, листя все чудове, немає ніяких хвороб, от, а появились п'ятнишка на е, ягодах. От, ті, е, тут вже не пам'ятаю, що я тоді використовував за фунгіцид, але він не поміг. А вже вдалося побідити оїдіум тоді іменно сіркою актив. І от, дякуючи тому, що після листопада я вже провів такі викорінюючі оприскування, до сих пір немає ніяких е, признаків хвороб. Ну, зараз я візьму в руки е, камеру і покажу вам конкретно, щоб ви були впевнені, от, що я говорю правду, а не щось придумую.
І почну я показ свого виноградника з оцього молодого куща Божий дар. Е, зараз тут гоняться основні рукави. Ну, неважно. Е, як бачите, він чистенький, без всяких е, признаків е, хвороб грибкових. Ну, а вище оце суцвіття, це галахад. Значить, я використовую формування віяло з віддаленою зоною плодоношення. Он сам, сам кущ, корінь росте, і оце сюди йдуть два рукави. Ну, а як в Божого дару рукави получаться, то зона плодоношення буде там над галахатом. Ну, а тут зараз над Божим даром плодоношення йде винограду сорту галахат. Ну, як бачите, ягоди вже майже зав'язались, гронки получаються ріденькі, але це нормально, оскільки ягода здорова, і вони заповнюються, ну, щільної грони не буде, буде грона така середньої щільності, нормально. Але саме головне, що признаки хвороб і ураження всякими шкідниками, наприклад, виноградним зуднем, він тут бушував п'ять років тому назад, а зараз його зовсім немає, дякуючи е, тим викорінюючим оприскуванням, що я роблю е, іменно після листопада. Ну, як бачите, все чистеньке. Ну, підемо далі. Ну, е, пагонів, як ви бачите, ріденько, це тому, що <clears throat> виноград же ж дві, два тижні тому лежав тут такому бур'яні із-за моєї хвороби. Я не зміг вчасно його підняти, поставити на шпалеру. Тому як піднімав, частина виламалась. От. Ну, от тут то кущ е, галахата, а от тут уже пагони лії. Також е, цвітіння вже майже закінчилось, зав'язь іде, і саме основне, хвороби відсутні. Відсутні хвороби. От. Ну, це знову тут галахат переплітається, значить, його рукава галахата зони плодоношення будуть над лією і там далі над Божим даром. Божого дара буде над галахатом частково, а частково від лії піде. І оце від лії піде далі, рукав пішов на ландиш, ну а від ландиша, ландиш в мене чомусь е, страдає силою роста. Не така сила роста. От лія і галахат, вони дуже сильно рослі. От. От так виганяють пагони. І хоч ці всі кущі пережили стрес, але, як бачите, коронки пагонів загнуті. От, іде інтенсивний ріст е, е, їх пагонів. Ну і цвітіння закінчується, зав'язь е, нормально завершується. Хоч антистресових препаратів я не приміняв, а треба було б після такого стресу. Ну, це ландиш.
Тут також не всі пагони дожили до того, що я їх підняв. Часть відламалась. От. <clears throat> Тут вже закінчилось цвітіння, зав'язалося гронки. Ну, кажеться, що вона ріденька, але це нормально буде. От, ягода також здорова. Ну, це кудерка. Кудерка, вона як кудерка. Тут ягода вже величиною з горошину, хвороб нема ніяких, ну він більше стійкий до хвороб, майже не хворіє. Ну, а от це червона смородина, те, що я вам говорив. От, що буквально позапрошлі, е, в прошлому році то я вже приміняв сірку актив, е, то майже не було мучнистої роси. А попередні роки е, з фальконом два оприскування треба було, щоб не було мучнистої роси. От, а з топазом чотири, з колою одною сіркою штук шість. Ну, естер. Естер, він також дуже стійкий до хвороб. Він знімався, ложився на землю і також частина пагонів відламалась. Ну, це знову червона смородина. Ну, ось щось таке похоже, як будто би зачатки. Як будто би зачатки, да, мучнистої роси. Ну, це вже дві неділі воно так. Справа в тому, що я не маю можливості і оприскувати. Хоча ось через тиждень потрібно було б оприскати профілактично е, е, проти грибкових виноград. Ну, не знаю, мені піднімати важкого нічого не можна. Може, когось найму, видно буде. Ну, там на, на паркані кудерка. От. Оце молодий кущ ромбіка. Ну, щось він, чи то, що прийшлося йому лежати в бур'яні, чи я знаю, що, ну, інтенсивний рост іде, пагон закручений. Вон там одна гронка цвіте, даже навіть уже майже зав'язалась. От, це сигналка, сигналка. Ну, то кудерка чистенька, ті плечистик. От тут я вже все прорідив, лишнє повиламував, що треба виламати. От зараз іще звертаю увагу на те, що суш страшна. От, е, і треба виноград полити. От цвітіння закінчується, хоча коронки пагонів загнуті. По коронки пагонів загнуті, це говорить про те, що там на глибині йому всього достатньо. Ну, полити все-таки треба. В мене не поливається, нічим поливати. Як буде, так і буде.
Страшенський також зав'язь відбулася, цвітіння закінчилось, листя чисте, ніяких признаків хвороб немає. От, ну, ріденько в цьому році пагони, тому що як піднімав, вийшло так, що деякі просто відламалися. Ну нічого, крупніша ягода буде. Ось, бачите, які суцвіття викидає Страшенський. Ну, саме головне, що хвороб нема. Оце дія того оприскування, яке робиться восени після листопаду. Якщо його зробити правильно, то навіть оце закінчилось цвітіння і хвороб би відсутні. Ну ось рубіновий юбілей. Рубіновий юбілей ще цвіте. От уже закінчується цвітіння. Ну, як бачите, листя чисте, ніде немає признаків, ознак хвороб. Ну, а далі оце пішов оригінал. Оригінал. Також він по кількості пагонів постраждав в цьому році. І ще он на тій стороні я траву і не викосив. Ось так у нього закінчується цвітіння вже, відбувається завість. І як бачите, признак, ознак хвороб і ураження шкідниками немає. Ні виноградного зудня, от, нічого. А з ним років е, до дві тисячі вісімнадцятого року в мене була боротьба дуже жорстока. Жорстока. Ну, це нормальний, нема. Тоді я інсектициди, карате, децис використовував і інші. От, і все время приходилось оприскувати, от, влітку. Зараз, як бачите, необхідності нема. Все благодаря препарату тридцять Д удалося звільнитися. У схемі оприскувань мене питали, були запити в коментарях і на пошту приходили, яка схема оприскування. Схему оприскування я опублікував, ну, не в одному відео, ссылка в кінці буде, в правому верхньому кутку. Заходьте, дивіться, і там іменно першою обробкою я поставив обробку після листопада. От після листопада, перед тим, як ви укладаєте свій виноград на землю, лозу винограду на землю, от, тоді й починається. Чому ця така боротьба проти грибкових хвороб і шкідників? Тому що цими викорінюючими оприскуваннями ви знищуєте патогени. Знищуєте патогени, на весну їм ніде взятися, ніщо розвиватися. А всякі бувають ситуації, так як і в цьому році в мене вийшло, що весна прийшла, треба працювати.
А е, хвороба, зараз війна, все, воно ж нікого нічого не питає, а накладує свої умови. Так що зверніть увагу, ну, прийде е, час, я ще восени буде можливість зроблю і ще повторно покажу вам іменно про це е, оприскування. На цьому все. Дякую всім за увагу, всім здоров'я, мирного неба над головою, щедрих врожаїв. Якщо є які питання, будь ласка, пишіть, відповім в коментарях чи на електронну пошту. От. А поки до побачення, до зустрічі в наступному відео.